Ці дітки відвідують бібліотечний філіал номер 7, що на Половках, не рідше, ніж двічі на тиждень. Причому не тільки як читачі. Тут проходять незвичні уроки народознавства. Через музику, пісню та танець другокласники 32-ї гімназії вивчають українські звичаї. Це свято малі присвятили власним батькам та мамам.
Ніби сонце усмішка у неї, погляд стопить сліз гірких кришталь, а цілунок прожене печаль.
У другому Б-класі шестеро діток, чиї батьки пам'ятають такі ж свої уроки. Колись вони теж були учнями Ольги Володимирівни, тепер привели до неї своїх дітей. Ноу-хау учителя цього класу – виховання музикою.
Вже дуже давно, багато років, музика Сен-Санса, Поля Моріа, Бетховена, Шуберта, Зубкова, Чайковського звучить на уроках читання, уроках образотворчого мистецтва, на уроках трудового навчання постійно. Діти люблять музику. І тому ми з величезним задоволенням ходимо у гурток народознавства у філіалі бібліотеки номер 7.
Ми вже знаємо дуже багато пісень, знаємо ноти, і ми з задоволенням слухаємо його виконання вдома.
Щосуботи та щочетверга бібліотечну тишу порушує дитячий спів. Працівники кажуть, уже звикли, бо тут не просто книгозбірня, а культурний осередок.
Наприклад, для людей старшого покоління у нас працює гурток «Українські вечорниці», де кожен може розкрити свої творчі здібності. А от для молодших користувачів у нас працює гурток «Веселі всезнайки», де діти опановують музику.
Тут переконані, що діти, виховані мистецтвом, зможуть творити добро та берегти красу.